Всім хай, з вами я, Богдан, і нині буде відео виживання. Я створю світ і будемо виживати. Назву я світ YouTube. YouTube. Ой. YouTube. Буде режим виживання. Е, ну, ні, чотири ні. Бонусні скрині нехай будуть. Створи... Створюємо новий світ. Перемотувати нічого я не буду. Кажу зразу. Нині ми маємо добути камінь, зробити дім. Ну і може зробимо ще ліжко, пічку, верстак. Так, робимо. Ну, що так довго? О, зараз. Я граю в скіні Алекса. Ну, всі кажуть, що то скін дівки, але не знаю. Мені подобається так. Я не хочу ні- на ніякий скін міняти. Так, все це забираємо. Де кам'яна сокира? Хопс, хопс. Хоп, хоп. Не поняв. А, дивлюсь, щось не те. Так. Давайте заб'ємо вівці. О, добули ми м'ясо. Забили ми другу вівцю. Трету. Ну і зразу четверту заб'ємо. Тепер йдемо, будемо бити корови. А так, ми ж маємо зробити, може, шкіряну броню. Хоча б шкіряну. Так, візьмемо опит. Бо нам опиту треба буде. Тут ще одна корова була. Так, знайшли, забили. Виходимо. Так, тепер ми хоч маємо на шолом або на капці. На капці. Так, або давайте зразу камінь добудемо. Ну, кам'яна кірка це ще нормально добувати не. Ну, але дерев'яну я не знаю, як так можна дерев'яну добувати. Вона ж взагалі помало б'є. Але нічого. Так, йдемо, добудемо дерево.
Добули чотири дерева. У нас дім буде трохи з дерева, а трохи цей. З каменю. Ой. Та як? О, все. Так, тепер забираємо шерсть, бо нам шерсті треба буде. Біжимо, що тут добудемо. Вже отак добудемо, як там лишиться хоча б один патик, вже його лишимо. Коротше, лишаємо. Давай, до мене. Добре. Опа, ми вже їсти хочемо. Опа, свині. Давайте я поки що обміняю, зроблю верстак. І зроблю паличку і кам'яний меч. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Добре, так. А, верстак ми заберемо. Так, о, паростки, так, щоб посадити щось. Це... Не знаю, що там. Будемо там добувати все. Ну, давай, бий свині. Є м'ясо. Все, а тут вони вже наймножаться. Що, скакати? То в мене блоки є. Можна скакати, коротше. Скачемо. Добудемо щось. Може, знайдемо залізо. О, залізо! Тільки почав говорити, зразу залізо знайшов. Опа, нам треба факела. Я все тут просвічу. Опана! Це так удар. <laughs> Ми, напевно, нині будемо мати не, не за шкіри броню, а з заліза. <laughs> Більше нема. Давайте вугілля добудемо.
Так. Ну хіба я відси вже факел заберу, бо мені треба факела. Так, маємо ми два факела і спускаємося. Опа, там два шкела. Три! Вони нас можуть убити. А ми зробимо отако. Нам треба тонну заліза. Так, скайп ми закриємо, добули трошки заліза. У мене вже є тринадцять заліза. Зараз я в скайпі поставлю, що мене нема в мережі. Так, щоб до мене не дзвонили. А. Тут поставлю факел, щоб моби не спавнились. І тут. Тут буде моя шахта. Тут я буду добувати каміння. <laughs> Так. Добудемо ще трошки, так, щоб було сорок. Все, побігли. Отут ще я вугілля заберу. Все, більше нема. Тепер буде так, так, так. Далі так і так. Отако. Все, побудували ми такі сходи. Як так? Так мало дало? Так, біжимо тепер будувати. Доски ми маємо. Ну, з дубу я не знаю, що ми будемо робити. Це не залізо було. Давайте добудемо тут все вугілля. Вугілля нам треба. Ну, патиками ми не будемо палити. Патики дуже скоро згорають. А вугілля помало. Так що нам вугілля треба.
Все, вугілля більше немає. А. Так, будуємо тепер дім. Трошки більший зробимо. Трошки не так. Тако. Зробимо тепер так. Буде у нас дім трохи з каменю і трохи з дощок. Ну, з дошків. І що тут робити вже? Е, так, я поставлю поки верстак. А, нам треба два камені ще на пічку. Все, маємо два каменя. Бо краще не два, ще три добути, бо зараз у нас кірка закінчиться. І зараз поломиться. От тепер зараз. Ні, після цього. Не вгадав. <laughs> Опана. Треба факел робити і класти коло будинку, щоб тут моби не появлялись. То ми зробимо так. О, маємо дванадцять факелів. Так, маємо вже пічку. Пічка в нас буде стояти тут. Ем, якось так ліжко робиться ніби. М-м. Отако. Е, тут буде така маленька кімнатка. Там буде ліжко, так. Е, кладемо м'ясо, вугілля.
Все, факели закінчились. Ну добре, тепер коло нашого будинку не будуть моби появлятись. Так, давайте побіжимо, заб'ємо свині. Ну, що так лагає, коли я б'ю свині? Е, щось трохи підлагує. Свин, свинка Пепа вже умерла. Не поняв? І класно, тепер ми будемо мати обсидіан. В портал. Підемо. Портал Енду. Класно. Опа, будемо мати зараз стрілами. Ну, що так зависає? А. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, брат. А тебе ніхто в гості не запрошував. Вали, вали звідси. Сука. А, вони коло дому не появляються, але... Трохи біда. Ай-яй-яй, зомбі, зомбі, не появляйся коло мене. Все, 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 все. Тікай, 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 тебе ніхто бачити не хоче. Нарешті. Ай, ну хто тебе до мене додому запрошу? Вау, тікай звідси, ти теж, і ти теж. Валіть звідси, хлопці. Ви є тут непрошені гості. Ну, а тебе хто запросив, та тікай вже. О, умер. Давай. О, гнила плоть. Ай, голод. М. Ура! Тепер далі все буде з каменю. Ну, давайте виспимось. Щоб вже пропали ті моби або згоріли. Пічка, забираємо таке м'ясо, кладемо таке. О, ми маємо три яблука.
Так, або я краще так. Раз, два, три, чотири, п'ять. Шість досок візьму і поставлю або зроблю двері. Брат, братан, братішка. Тебе ніхто сюди не просив, тікай віце. Тікай, а то помреш. А, давайте зробимо ого, сундук. А на сундук скільки мені треба буде ще? Три, чотири. Чотири доски, але я не знаю, чи то з всяких робиться, чи тільки з одних. Давайте борщ поїмо. Так, у мене є на кірку нову. Давайте зробимо залізо. Хопс, хопс, хопс. Так, так. Так. О, сундук, я ж забув. А, треба взяти є паросток. Краще зробимо ось так. Ой, я забив свинку Пепу. Ха. Так тобі Пепа треба. О, і тут ми добудемо собі зараз камінь. Нам камінь дуже треба зараз. М. Земля, то тебе не треба, ти добре знаєш, що ти мішаєш то. Ну. Все. Ми вибрались. Ти! Ти.
Чити я не буду використовував, бо чити я навіть виключив, що game mode не можна. Там ХП чи як, відновлювати не можна. Так, давайте тепер вже зайдемо нарешті в наш домик. І його ще трохи добудуємо. А це що за доска? Є, нам вистачило каменю. Ну добре, тепер ще треба буде дах робити. О, на дах нам вже не вистачить. Треба... О, точно! А, ні-ні-ні, м'ясо ми візьмемо. Е, давайте, бо ці поставимо, а ці візьмемо. Зробимо собі залізну кірку. Ну і давайте зробимо ще залізний меч. А, і що я таке наробив? Так. Ой, а де там моя шахта? Йолки-палки, я її загубив. Десь тут ніби. Ай-яй-яй. А, я вже знаю, де вона. Во, во моя шахта. Підемо добувати зараз камінь. Що буде, тут будемо. <laughs> Блін, я забув факели взяти. Так, і так як я казав, тут мобів нема. <laughs> Опа, треба буде блоки добути, щоб ми потім могли вилізти. Ми вже маємо вісімнадцять блоків. Зробимо такий більший трошки міст. Хопс, хопс, хопс. Ага. Та я вмру, але... Аво, я так і знав.
Хопс. Добре, зараз. О, ні. Треба факелів нам. А я не взяв. Давай, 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 давай. Мені перлину позичиш. Є, перлина! Мене кріпер підорвав. Біжимо, скоро все зазбираємо, і на цім перша серія виживання буде закінчуватись. Скоро, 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 скоро. Зараз, зараз, бо воно чомусь зависало. Оп, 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 оп. Все збираємо, все збираємо, збираємо, збираємо. А, кріпер, йди звідси! Тікай! Ти мені не друг? Ху, перлину хоча б забрали. А, а я думав, що ззаду кріпер буде йти. Опа, залізо. Коротше, беремо і тікаємо звідси. Бо ми тут точно не виживемо. Давай, давай, давай. Перлину я ясно. Блін. Ой. Так, біжимо додому. О! Заберемо зразу вугілля. Перлину я поставлю в сундук. Бо перлини. Аво. Кірку забираємо.
Хоп, добавити і залізну руду. Так, ну а на цім перша серія буде закінчуватись. А з вами був я, Богдан. Всім пока. І ще одне. Якщо набереться п'ять лайків, нове відео виходить ж нині. Про виживання друга частина, другу частину. А з вами був я, Богдан. І всім пока. Пока-пока.